Історій про успішний успіх занадто багато, тому іноді стрімінги знімають щось про те, як заможні усе втрачають. Зазвичай це веселі та ненапружені розповіді, які мають відволікти вас від повсякденності та розслабити. І цей серіал, намагаючись поєднати драму, чорну комедію та кримінал, робить усе, аби ви забули про проблеми. Актор Джон Хем десять років не брався за головні ролі у серіалах, та так і не зміг відійти від образу Дона Дрейпера, який зробив його однією з найбільших серіальних зірок минулого десятиріччя. У нас про цю роботу мало говорять і дарма, проте тепер він повертається, і хоч не сильно в новому образі. Нам розказують історію падіння менеджера хедж-фонду Ендрю Купера, який втрапив у халепу і втратив роботу. Тепер йому треба покривати сотні щоденних рахунків, проте жодної можливості на це він не має. Тому йде класичним тисячолітнім шляхом, краде чуже. Проте закривати проблеми він хоче за рахунок своїх заможних друзів та сусідів, які давно втратили пильність та не помітять якісь дрібниці у будинках, які коштують сотні тисяч доларів. Однак у житті Купера є ще пару проблем, і головну з них нам показують на самому початку, коли чоловік прокидається на підлозі поряд з людиною у крові. Цей сюжет не рухається протягом перших двох епізодів, проте загальний настрій розповіді підказує, у якому напрямку буде рухатись історія. Цей серіал поєднує у собі дивні кримінальні нахили, екзистенційні питання про природу буття та відчайдушних домогосподарок, які обговорюють секрети та приховують таємниці сімейного життя один від одного. Історія непогано стартувала, однак це не якась велика розповідь, яка матиме величезний успіх. Поки це оповідь про падіння та намагання не втратити залишки свого его. Проте Куперу точно прийдеться з ним попрощатися, аби повернутися нагору чи рухнути ще глибше. Є історії, яким дуже важко пробитися до широкого кола глядачів. Вони сумні, страшні, нецікаві або ще щось, проте несуть у собі якусь важливу думку. Цей серіал не такий. Не зовсім такий, він переверне ваші очікування. Це глибока розповідь на неймовірно важку тему. Навряд чи хтось захоче взагалі дивитись подібне, але я дуже вас прошу, зробіть це, ви не пошкодуєте. Це серіал для дорослих про дорослих, і він дає важливі усвідомлення, говорячи про надзвичайно складні теми простою мовою. І ще в картині знялась неймовірна Мішель Вільямс, і це просто ідеально виглядає на екрані. Ця оповідь не тільки і не стільки про секс, скільки про свободу. Помираюча від раку пацієнтка, яка займається настільки збоченим сексом, наскільки це можливо. Це рекламний сюжет розповіді, однак насправді автори заклали у картину так багато усього, що я з легкістю можу назвати це одним з найемоційніших серіалів не тільки цього року, а й останніх кількох. В першій серії серіалу терапевт паліативної допомоги запитує Молі, що б вона хотіла внести до свого списку бажань. Вони відверто це обговорюють, і Молі розуміє, що хоче розставити пріоритети між сексом і побаченнями та з'ясувати, що означає по-справжньому добре почуватися. Першим кроком стає розлучення з доброзичливим, але нецікавим і непотрібним в її житті чоловіком.
А другим – прохання до найкращої подруги Нікі стати її головною опікункою, на що та без вагань погоджується. Протягом серіалу Молі показує, наскільки важливо бути собою і як люди приховують у собі свої справжні бажання, щоб допомогти іншим почуватися нормально. Проте це неправильна позиція, яка руйнує її зсередини, і навряд чи хтось захоче провести свої останні роки у такому стані. Молі не схотіла та вибрала себе, а не якісь там соціально прийнятні норми. Серіал через прості прийоми показує, що відчувають друзі та рідні такої людини, як це іноді буває боляче та наскільки треба бути сильним, щоб усе це пройти. Автори на простих прикладах та легких сценах демонструють усю складність проходження шляху з людиною, яка бореться за своє життя, бореться зі смертю, аби та дала ще кілька годин відчути себе живою. Де ви ще зустрінете сцену сексу на лікарняному ліжку за день до того, як тобі повідомлять, що ти втратиш контроль над своїм тілом та помреш за декілька тижнів. І усе подано з гумором, з почуттям поваги, з абсолютним розумінням, для чого потрібна ця розповідь. Це і є кінематограф в усій красі. Це велика історія, яку навряд чи побачить велика кількість людей. Однак не відмовляйте собі в цьому. Пам'ятайте, у вас дуже мало часу, тому витрачайте його на хороші історії. Восьмий епізод цієї розповіді просто вибив землю у мене з-під ніг. Ось наскільки це сильно. Важко уявити, як автори знайшли цю стежку правильної подачі, але вони зробили це, не пошкодувавши нікого. Австралія все частіше почала виходити на ринок серіалів та фільмів, і якщо ще пару років тому звідти виринали кумедні або абсурдні історії з рейтингом не вище п'яти, то в останню пару років ця тенденція змінюється. Багатомільярдні зйомки величезних історій не минули даремно, і тепер на материку не тільки виробляють контент з запрошеними зірками, а й роблять щось своє, по-справжньому вагоме. На цей раз за екранізацію роману Ліліан Моріарті взялась Ніколь Кідман. Уся оповідь розгортається навколо маленького острова, який фактично належить єдиній родині, всередині якої купа проблем. Вони особливо загострюються після смерті власниці найбільшого будинку. Жінка вирішила залишити житло не своїм родичам, а передати усе дівчині, з якою бачилась кілька разів за життя. Звичайно, родичам це не подобається, проте виходу в них немає. Розумію, що сюжет нагадує половину українських комедій про село, однак не поспішайте з висновками. Серіал розвивається як фантастична оповідь навколо таємничого острову. Проте тут є цілком приземлені питання, які розгортаються навколо детективних секретів. Перший стосується дитини, з якої усе почалось, яку колись перевезли дві сестри на цей острів. Чия вона та чому опинилась саме у них? Друге питання, що приховує одна з сестер, на якій фокусується частина розповіді, та чи було в історії вбивство? Третє питання, чому будинок залишили малознайомій людині? І цих питань насправді дуже-дуже багато, і мені здається, що актори у картині роблять усе, щоб я продовжував спостерігати за цією історією якомога довше.